Країна-терорист гадала, що змусить нас поступитися незалежністю, якщо Україну поглине морок. Але вони, як завжди, прорахувалися. Ми не боїмося темряви, адже всередині у кожного з нас є світло. Про це і співає Санса.
А зараз для, на- для вас у нас маленький подарунок. І зараз на цій сцені засяє особливо світло дитячого таланта, яке не може загасити жодна війна.
Війна змінила життя Таїс ще до народження. Її мама мусила тікати з Донецька, щоб народити дівчинку у безпеці. І вже за вісім років темрява наздогнала їх у Харкові. Перші тижні війни Таїс не хоче згадувати. Єдине, про що дівчинка говорить, це як дуже гучно співала для сусідів у бомбосховищі, щоб хоч якось заглушити гуркіт ворожої авіації та вибухи.
А от Володя особливо дзига та зірка усіх шкільних концертів у місті Потеличі. За дев'ять місяців війни навчився смиренно чекати, чекати повідомлення або дзвінка, або раптового приїзду свого батька, військового З С У. Тепер вони один для одного. Незламне світло.
Привіт, мене звуть Таїс. Мені сім років. Я із міста Харків.
Мене звати Володимир, я з міста Рава-Руська, мені дванадцять років.
Я мрію про перемогу України. Я вірю, що скоро стане мир.
Цей виступ я хочу присвятити своєму татові, який зараз знаходиться в лавах Збройних сил України. І хочу подякувати всім захисникам, які боронять нашу державу.
Волнуюсь за него.
За кого?
Чим більше світла людям подаруєш, то тим світлішим й у житті стаєш. Як жити, що робити, не мудруєш, бо рівною дорогою ідеш. Й добром наповнені твої бажання, любов у серці сонечком зорить. Словами зігріваєш без вагання, наповнюється щастям кожна мить. І в тому світлі всім приємно бути. Воно дає надію і тепло. Тож треба істину просту збагнути, щоб легше жити нам усім було. Даруймо світло, станемо світліші. Пора в душі нам зірку засвітить. І будемо ми кращі і добріші. І буде легко всім у світі жить.
Хто я для тебе, небо чи земля, біль чи радість я твоя? Ким стали один для одного, скажи, навіщо стільки темряви? Мені є світло, є світло, не вимикаюсь я. Мені є світло, є світло, відчуваю я. Так шкода, що повсюди часто люди обирають не світло. А я би так хотіла, щоб вони обирали любити. Мені дуже страшно, що це так просто вбити. Страшно, коли на землі намоклі квіти. Мені є світло, є світло, не вимикаюсь я. Мені є світло, є світло, відчуваю я. Скільки би горя не випало на нашу долю, незламні ми є, не підкоримось неволі. Всі ми є діти чогось нового, на нас чекає світла дорога. Бо в нас є світло, є світло, не вимикайте нас. Бо в нас є світло, є світло, відчувайте нас. Бо в нас є світло, є світло, відчувайте.